Добрий день.
Добрий день.
А у вас є альбоми Bang Bang?
Та їх же ж не випускають, на жаль.
Big Bang. Ну, знаєте, ну стара група, ви, напевно, таке й не знаєте. Подарунки не треба. Добрий день.
Добрий день. Боже, що це таке? Боже, мені погано вже цих корейців. Я тебе чекаю на вулиці.
Добре. А чому у вас нема іграшок G-Idle?
Їдуть.
А чому ви не любите Blackpink?
Я їх люблю.
А ви можете мені задекорувати сумку з Baby Monster?
Так.
Ні, дякую. А картхолдер з Юкою є?
Так.
Не треба. А альбом Карма є? Не треба. А свиня з одним ухом є?
Буйна.
А наклейки для самовирізання є?
Так, з усіма групами.
Не треба. Мені один протектор.
А це буде 3 гривні.
Карткою, будь ласка.
Прошу, оплата. У вас батьківський контроль. Оплата не пройде.
А, тоді не треба. До побачення. Ясно, знову тільки альбоми Stray Kids.
Можливо, зацікавить EXO?
Боже, знову тільки чоловічі гурти. Жіночих, як завжди, нема.
Тут є цілий ряд жіночих гуртів.
Як завжди, старих альбомів Idol немає. Ясно, нормальну музику вже не завозять.
Такі ж компанія не друкує.
Боже, знову тільки крінжові популярні аніме в наявності.
Так, у нас вже в асортименті більше ніж 50 видів аніме.
Так аніме ж тисячі.
А скільки з них ви подивились?
10 точно.